Багато дітей під час літніх канікул полишені вдома на призволяще. А тому, аби уберегти їх від негативних впливів вулиці, правоохоронці області започаткували футбольний турнір.
Проведення дитячого турніру з футболу відбувається під егідою управління Міністерства внутрішніх справ Житомирської області. Метою цих заходів є залучення молоді до здорового способу життя. Керівництво управління висловлює свою вдячність органам місцевого самоврядування та влади за підтримку ініціативи управління у проведенні дитячого турніру з футболу. Перший етап цього турніру відбудеться в всіх районних центрах Житомирщини. Півфінали відбудуться в містах Бердичеві, Новоград-Волинському, Коростені та Радомишлі, а фінальні змагання відбудуться в місті Малині на стадіоні «Авангард».
Більшість учасників турніру на полі демонструють непоступливість і іноді справжню професійну майстерність. Усе це заради перемоги у міліцейському турнірі, де головний подарунок – поїздка до столиці на один з матчів київського «Динамо» у Лізі Європи.
Команда потім ще буде інший тур, а потім команда, яка переможе, поїде в Київ на Лігу Європи, на НСК Олімпійський за підтримки УМВС Житомирської області.
А які в тебе сьогодні відчуття після того, як ваша команда здобула перемогу?
Відчуття дуже добрі, команда рада. І ми будемо все дуже добре.
Тобто ви будете старатися, щоб перемогти і все-таки поїхати в Київ, да?
Да, так.
Фінальні змагання відбудуться в Малині на стадіоні «Авангард», де нині за сприяння правоохоронців Житомирщини проводиться реконструкція.